В мене про Т Ц К в мене є дуже прості пояснення. Да? Розумієте, що, на що відбувається Т Ц К? Давайте, е, от просто люди повинні включати критичне мислення.
Так.
А от скільки в нас призивається осіб в місяць в Україні? Є цифри, вона відкрита.
тридцять тисяч, так?
тридцять тисяч. Скільки ми бачимо от таких от випадків бусифікації в Т Ц К в місяць? десять, двадцять, тридцять.
Але вони дуже яскраві такі, так?
Скі-, Вот, розумієте? І навколо цього людей починають накручувати. Навколо. Ми бачимо, ну, я не бачив більше десяти відсотків випадків. На фоні тридцяти тисяч десять випадків в місяць. Це навіть не відсоток, це соті відсотка. Відсотка соті. Розумієте? Але це підігру-, під, під, підігрівається в суспільстві, підігрівається абсолютно е, свідомо, підігрівається для того, щоб зривати е, мобілізацію. І її зірвали. Ну, її, по суті, зірвали. Розумієте? Її, по суті, зривають, тому що до Т Ц К негативні відношення, а люди, отямтесь. Якщо всі будуть ходити в Т Ц К добровільно за повісткою, то Т Ц К не потрібно не буде кого ловити.